Вікуля розпалила вогнище, я кажу, чи багаття. Ось. І ми десь загубили оцю зажигалку, що в нас була, п'єзо, яка вона там. Підпалювачка, ну да. Де ми її діли, хто його зна. Ага. Ну, це ж я кажу, Вікуля, хочеться шашлик, а вона каже, це папа наш должен делать. Так, а де ж його взять папу? Папа на роботі. Каже, і оце ж вони, ФЕНДІ бігає сюди-туди. Ой, ку-ку, привіт. Ти будеш шашлик їсти? Каже, сама його їж. Оце сидіть не хочеться, да? Ну зараз я... О, не треба знімати. Зараз я тебе покатаю. Поки мама нам шашлик робить. Ой. Ку-ку. А водички хочеться. Отак. Давай водички поп'ємо. Ну, що це ти шапку зняв? Отак тоді давай трішки. Панамочку зняв? Я тебе закрила. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. Не впади. А, ну, ой, тапок знявся. Кросовок, вірніше. Хто то зняв кросовочок? Давай, бабуля, одягне. Ой, Боже, ну зараз. Виключимося. Ну, і поки Віка займається шашликом, я і Святік себе спокійно вів, то я трішки ось тут попрацювала. Ну, не закінчила, бо він захотів, щоб бабуля його повозила. Ну, тут трішечки лишилося. Все залишила, думаю, що я закінчу, якщо дощику не буде. Так, що в нас тут? Фендюшка. Фендюшка одвернулась, сердиться на мене. Смаколика не получила, бо не поїла. Ох. Ну і так, поїздим трішки. Може, сьогодні й поливати не буду. Тут точно не буду. Потім треба тут посапати трішки. Ой, ми сердимося, хай мама винесе нам сосю. Бабуля дала заспокійливе. Ой, музика, каже, да? Отак. Можна трішки й постояти. У нас отут стояв стіл. Кажу Віки, мені хочеться його відсіль прибрати отуда. Вона каже, не вопрос. Кажу, а потім попрошу Тьому, щоб він його трішки надпиляв, щоб вущий був. І оце він туди вписався. Так ми його вдвох єле-єле туди дотягли. Та, і якраз він там і пригодиться. Тільки треба менше зробити.
ФЕНДІ, ти минулий рік повторюєш, всі жуки твої. Я тобі м'ясо з гречкою винесла, ти не захотіла. А ті хрущі, що падають, це білки, да, Віка?
Ага, протеїн.
Протеїн. Ага. Ну, ви бачили такого? От дурбецало. ФЕНДІ. Бачиш, Святік, що вона там робить? Що вона там робить? Угу. Та все вже ти його, він уже дохлий, все. <laughs> Бачиш, що вона там робить? Ой. Голодна? Так їж м'ясо. Що ти хочеш сказати? Я? Їдем, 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 їдем. Мені так незручно <laughs> тебе возить. Ну да. Мені так незручно. Отак. А так я тебе не бачу ззаді. Ку-ку. Опа. Ми скоро будемо спатки, да? Святік? Святік буде спатки? А? Мабуть, да. Віка винесла наші крильця. Да, мама винесла, ось замаринувала. Кое-кое, да. Да, на жаль, тобі цього не можна. Ну, а Фендюшка получе. Ку-ку. Ой, хто там? Хто там? Хто там? Ай, кажи, побалуюсь трішки, да? Да. Да. Ти вже сонний? Да? Ну, скажи мені що-небудь. Так балакав гарно. Тільки бабуля телефон. Все, я замовк.
Ну, і ще. Віка, воно щось моросить чи ні? Вроді як щось моросить. <laughs> Що? Ой, кошмар. Таке буває. Раз в житті надумаєш. <laughs> Шашлики. Да, баба. Перші півонії у мене заквітли, це ранні. Це два кущики підряд. Ось такі. Ну, потім будуть ті, що пізніше. А це ранній. От. Я не пасинкувала в цьому році, <laughs> і вони по одному дали. Ну, для чого пасинкують? Щоб оцей бутон, оця квіточка була дуже здорова. Ну, ось тут у мене, дивіться, скільки нав'язалось. Оце треба все отак. Ну, нема коли. Ой, і треба побризкати. Бо щось вони липнуть. Отак треба. Тоді оця квіточка буде здорова. Ну, мені це не важливо. Це як для продажу, то да. А так можна і хай оцей кущ буде здоровий такий, і квітів багато. Я показала просто, як можна робити, щоб квіточка була здорова. Ну, а ці вони по одному, бачите, і пасинкувати не треба. Це наш шашлик, Віка вже перевернула.
Уже дважды.
Вже дуже, так ми вже скоро будемо.
Да не, я по чуть-чуть переворачиваю.
А, да?
Равномерно приготовился.
Ох, і гарний. А пахне.
Мгм.
А то в нас скільки дров, а ми нічого не робимо. <laughs> Робота, це да.
Работа.
Ой, смачненький. Тільки ж ти соус не дістала.
А уже на кухне.
А, вже поліз. Ой, яка ти шустра. В цьому році треба робити. Ку-ку. Дощ загнав нас додому. Да, крильця встигла Віка посмажить, а картопельку ні. Каже, а це дуже важливо, то <laughs> я в духовку.
Ось в духовочці буде картопелька нам. Підсмажиться. Я зверху олійкою трішки протираю. Може, і ви так робите. А дощик тільки налякав. Ну, Віка все бігом позакривала. Ну, так що пообідаємо, я ще вийду. Може, щось і зроблю, бо мені треба оцю ділянку треба закінчити, щоб потім я могла туман включити, щоб оце прибрати тут. От. А зараз я вискочила. Віка каже, зеленої цибульки треба. Кажу, зараз. Ні, що? Оце нема коли. Треба оцей піон позрізати оці штуки. Ой, добре, що чимось займаєшся і в голову не лізе. Ніщо. А цибульки в цьому році ми то в баночки не купили і не садили. Може, купимо ще. Ну, щоб на зелень. Ну, а так ми її дуже багато і не їмо. Ну їмо. І яку б зараз оці можна. Ой. Сказала, по одній. Ну, я можу собі ще й петрушки. А може, вона захоче салат?
Что?
А що ти будеш з капусти отої робити молоденької? Може, салат зробити?
А ты ее проверь для начала.
Хорошо. А ти думаєш, що вона вже погана?
Ну, а вдруг будет такая, как в прошлый раз была?
А, да. Ну, зараз.
То лучше рагу сделать.
А. Фенді, це не для тебе. Це для нас. Так, Віка любить оцю тарілочку, я люблю оцю. І Віка не любить петрушку, а я ж нарвала. То я вже собі в тарілочку. Салат з помідорів зробили із капусти. Дві картошинки у нас ще допікаються. Ну і наш шашлик. А дощик таки перестав.
Угу.
Ну і нам смачного. Що, не знайдеш? А як ти мені даси її? А, оця. Ага, я зараз розвернуся, ти щоб это, підійдеш. А, в тебе там вже теж сітка, ні? Да. Шапочку нам дають. Вийшли на вулицю, кажу, одівай його, раз дощ перестав, і ми заснемо на вулиці. Виходимо, а тут дощ. Ну, а з цього боку ось немає дощику, а він йде з півночі і якраз попадає напроти спальні. Тому я тут і не бачила дощику. <laughs> Оце тепер отак розвертаємося і їздимо, поки заснемо.
Дощ припустився ще більший, а він заснув, то ми на віранду колясочку занесли і двері лишили відкриті, і вікно. І це ж я думала, що я оцю частинку закінчу. Отам мені треба трішки їх, оті квіти прорідить. Ну, дощ, не знаю. Зараз одні калоші мокрі, бо лишила на вулиці. Зараз інші, пішла, дістала в гаражі. Ну, хоч оцю зараз отак сюди прополю, поки він так тут під черешнею не так капає дуже. Ну так. Ну, хочеться щось робити. Тільки що такий тут гул стояв. Дивлюся, ага, тут у нас дрон летить, ой Боже. Може, якась розвідка, Бог їх знає, що воно тут робиться в нас. Поки дощик невеликий моросив, то я встигла отам прибрати оті кущики, що в мене були. Ото квіти, вони дуже рано квітують. Я 3 кущики лишила, але вони такі агресори, як і конвалія. Тому я лишила 3 кущики, щоб радували око, бо вони дуже рано квітують. Ну і тут сполола, прибрала все. От, так, чистенько, щоб було, поки воно тут наросте щось. А дощ припускається і припускається. Куди ти дінешся, треба йти додому. Малеча прокинувся вже, я віднесла його до мами, мама йому дала їсти і не знаю, що вони, бо я на дворі. Не знаю, що вони там роблять ще. У мене навіть орлики заквітли, а синього немає. В мене ж був і синій. Ну, я точно не сполола його. Ну, і ще називають його водозбір, мені це більше підходить, чим орлики. Ось тільки вспіла добігти. Закрила гараж. І дивіться, який дощ пішов. Ну, хай іде, хай іде. Треба дощику, щоб врожай був. О, чуєте, як барабани? І дихать легше стало. Черешеньки поналиваються, хоч їх тут небагато. А, вистачить. Зате й хрущів менше, як вони були оце високі і багато було гілок, Боже, скільки хрущів було.
А що Святик там? Ку-ку! Уже знайшов шланг від пилососа. Іди сюди, Святик. Свят. Ой, господи. Ой, це в нас так вечір проходить. <laughs> Да? Ось сам встаю. Давай, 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 давай. Вставай. Куди пішов? Головешка тільки видно, мій хороший. Йди, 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 йди. Опа, опа, каже, привіт. Привіт. Сам грається. Опа, пішов далі. І що все дістає, що там у мене є під ліжком. Добре, що там ящик такий висовується. Угу. З пилососа шлангу достав. А це ж швабра, і швабру треба взяти. Ой, господи. І собачка, чия то собачка? Авав? То авав, Святик? То авав? Авав? Дійшли ми до цієї тумбочки, да? І що у нас тут? Тут у нас є слоник. Бабуля його так і не підняла наверх. А треба? Да, треба вже. А де я маленьке діла, я вже не пам'ятаю. Куди же я їх заділа? А, ні, вони тут. Ось вони тут. Слоники. Ой. Ну і що? Кажи. Що? Давай походим. Хорошо походим. За ручки давай. Ні, лізем наверх. Лізем, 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 лізем. А де Святик? Ку-ку! Ой, кажи. Ку-ку! Ку-ку, Святик. Нема? Ку-ку! Нема? Святик? Ку-ку! Щось. Ку-ку! Да, ку-ку. Ось так. Встаєш?
Ой. Ну, опа, ось так. Ой, молодчина, хлопчик. Ой, так, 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 ось я так передвигаюся. Кажу, скоро ти мене не догониш. Да, зайка? Опа. Сюда. Так. Так, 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 так. Не зрозуміло, куди треба йти. Так. Нова іграшка. Ой. Кручу, кручу. Кручу, кручу. Що я там кручу? Ой. Цікаво, кажи. Да, Святик? Крутиться. Да. Отак. Ой, воно ж там і открутиться, Свят. Ай. А чого ж так вздихаємо важко? А?